Слава Ісусу Христу! Слухаючи заклик двох наочних свідків хресної смерті Спасителя, тобто неба і землі, з жалем і тремтінням святкуємо Велику П'ятницю. Знаємо всі добре, що ім'я Господа Ісус Христос означають Спаситель і Помазаний. Великий богослов Румунської православної церкви Дмитрій Станілоє дає цим двом іменам і інші розуміння. Тобто Ісус Христос або реставрація людини, відбудова людини. Про це написав він одну цілу книгу. Його глибокі роздуми основуються на словах псалмиста: «Руки Твої створили і збудували мене». Псалом 118. Ніяким разом не треба нам розуміти у цих словах граматичний плеоназм. Весь видимий світ був створений Небесним Отцем через Сина Свого, який названий Словом, Логосом Отця Небесного. Про новий світ не кажеться, що він був створений, але що він будується. Ким будується? Будується Спасителем через Святого Духа на славу Небесного Отця. Збудую церкву мою, і сили адові не переможуть її. Євангеліє від Матея, 16 глава. Чому кажеться, що Спаситель означає реставрація, відбудова людини? На це питання знаходимо дуже правильну відповідь у служінні шостого часу. Тут ми чуємо такі слова: «Ти, що в шостий день і в шосту годину на хресті розіп'яв <clears throat> Адамів гріх безрозсудний у раю, і гріхів наших рукопис розірви, Христе Боже, і спаси нас». Адам і згрішив шостої днини, тобто в п'ятницю. Так само знається через святих отців, що згрішив у шостій годині нашого 12-та година. Зато рішив Спаситель в ту саму днину, в ту саму днину, в ту саму годину бути розп'ятим на хресті. Своїм розп'яттям і своїм воскресінням Господь дарував людині надію на світле Воскресіння і вічне життя. Але це не тільки людині, але й всій природі, яка з надією чекає повну славу людини.
і нову землю. І про цю глибоку тайну говорить святий апостол Павло у посланні до римлян у 8 главі. Хоча Господь зазнав страшні муки на хресті, все-таки хрест залишається ознакою Його на віки вічні. Так розуміються слова ангела, який сказав жінкам-мироносицям при порожнім гробі: «Ви шукаєте Ісуса розп'ятого, нема Його тут». І так само слова святого апостола Павла з послання першого до Коринтян: «Ми вам проповідуємо Христа розп'ятого». Це тому, що буде проповідуваний Христос нерозп'ятий, як каже святий Іван Дамаскин. Бажаю спогадати нашим українцям православним, що слова тропаря Пасхи «Смертю смерть поправ» не означають, що Христос виправив, поправив смерть, тому що старослов'янське слово «поправ» означає стоптав, по-румунськи cu moartea pe moarte călcât. Українці вживають слово «подолав». Які б не були гоніння, які б не були спокуси для православної церкви, нам треба триматися всією силою Христа розп'ятого і воскреслого. Всім нашим вірникам хай допоможе Господь стоптати гріховну смерть. Щиросердечно бажаю нашим протоєреям Петрові Рагован, Петрові Росоха, старцям нашим монастирям, духовенству нашому Українського православного вікаріату і всім вірникам нашого Українського православного вікаріату благословенної Пасхи. Христос воскрес!